Ювілейну виставку презентувала в Ужгороді заслужена майстриня народної творчості України Людмила Губаль. Твори живопису та роботи декоративно-прикладного мистецтва художниця представила у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Виставка різнопланова. Тут і кераміка, ґрунтований текстиль, вишивка, ляльки, твори образотворчого мистецтва.
Воно все пов'язано з собою, і воно якби перетікає робота в роботу. І ну, так виходить, що це всі мої діти, і мені подобається робити, якщо я, скажімо, ну не те, що втомлююся, а ну, якось не бачу в одному сьогодні настрою, то я переходжу в інший, і це мені допомагає. 30%, які десь місяці три зроблені, тобто нові роботи, а є роботи давніші.
Людмила Губаль очолює Закарпатський осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України, метою якого є збереження та пропагування народних традицій. Наразі до спілки входить 25 членів. Серед відвідувачів виставки і колеги пані Людмили, які вважають її творчість яскравим прикладом продовження традицій народного мистецтва в різних видах та жанрах.
Сьогодні вона презентує свій доробок. Це своєрідний творчий звіт, тому що Людмила Мар'янівна людина різностороння, у неї просто неймовірна кількість талантів. Вона працює в багатьох видах прикладного мистецтва. Також у неї тут є доробок образотворчого мистецтва. Я рахую, що достойні роботи.
Тут ми маємо з одного боку кераміку, вона є випускниця училища прикладного мистецтва як керамік. Вона дуже гарно, просто дивовижно освоїла різноманітні техніки художнього ткацтва, причому такі глибинні, народні, закарпатські, скажімо, лемківські, гуцульські. Ми маємо тут дивовижно, вона тут уже своєрідний напрямок створила, це лялькарство. І ще одна така незвична трошки річ, яка є, це, звичайно, народний одяг. З одного боку, це розвиток традицій бойківських, лемківських, гуцульських, а з іншого боку, маємо дивовижні авторські костюми.
Свій мистецький досвід Людмила Губаль передає охочим до творчості. Багато років майстриня проводить різноманітні майстер-класи на базі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Навчає пані Людмила і наймолодших, викладає у Коритнянівській дитячій школі мистецтв малювання.
Те, що я бачу, я ще поки що не можу вкласти у себе в голові, наскільки людина творча. І видно, вона має потребу це видавати. Я дуже рада, що наші діти мають у кого вчитися. Вона у нас викладач, викладає образотворче мистецтво і також елементи дає декоративного, ужиткового мистецтва. І це і писанки вона завжди робить у нас, ми робимо до Пасхи виставки, вона завжди представляє свої роботи, роботи своїх дітей.
Від колективу школи мисткиню привітали пісенним виступом ансамбль викладачів та учнів «Глорія».
Натхненням для створення робіт для Людмили Губаль є не тільки народні традиції та культура, а й саме життя у різних проявах.
Абсолютно всюди, тому що буває, йдеш по дорозі, якийсь настрій, там замерзне роса, чи ще щось, хтось щось говорить, і воно спливають якісь думки. Так що будь-що і будь-де. Асоціація проявляється.
Оглянути творчий доробок Людмили Губаль під назвою «Мій світ» можна до 2 грудня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.